6 березня відбулося друге пленарне засідання 15-ї сесії Кузнецовської міської ради. Знову до сесійної зали завітала велика група працівників комунального підприємства. Але частина комунальників спочатку туди не зайшла, бо на вході стояли незнайомі люди у камуфляжній формі, нібито для забезпечення громадського порядку. Завдяки депутатам та деяким відповідальним особам вдалося уникнути конфлікту та більшого загострення пристрастей. Коли всі бажаючі зрештою потрапили на сесію, комунальники в черговий раз намагалися зачитати своє звернення до міської влади з вимогою виконання пропозицій щодо відновлення стабільної господарської діяльності КМКП. Більшість депутатів та міський голова не виявили особливого зацікавлення до діалогу, але на зауваження депутата Ніни Хвалько людей послухали, але до порозуміння так і не дійшли. Знову звучали вигуки «Ганьба!», працівники КМКП залишали залу, а сесія продовжувалася.
Визивай, тоді хай порядок. Но этот беспредел не повинен бути. Вони на фронті повинні бути.
Беспредел, коли ви заходите в зал, це нормально. Коли інші прийшли, це ненормально. Слідуюче питання порядку денного.
Проте користь від того, що більше представників громади стали приходити на засідання міської ради, безумовно є. Вони на власні очі побачили тих, хто приймає важливі для життєдіяльності міста рішення, а заодно, можливо, слідкуватимуть і за результатами їх роботи. І наступного разу більш відповідально поставляться до виборів у органи місцевого самоврядування, щоб потім не нарікати на владу, яку сьогодні завдяки активності чи навпаки байдужості громади маємо.